Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я учора обіцяв, я на кінець пішов туди, куди я вам казав, у ларьок, за гамбургером, ні, це не гамбургер, за чізбургером. За чізбургером з котлетою і сиром. І що би ви подумали, котлета є, окей, а де ж сир? Сира немає. Дивіться, пише, що це гамбургер, але ми знаємо, що це чізбургер. Напевно, просто дали упаковку від гамбургера. Ну, коротше, це ми пропускаємо. Ось такі, типа, чізбургер, ми відкриваємо, є купа капусти. Ей, окей, а де ж сир самий? А сира, напевно, перший варіант це оце сир, оце біле, бачите? Напевно, розтоплений сир, дуже такий слабенький. Давайте попробуємо, чи це реально є сир, а ну. Не назвеш його особо сиром, я би сказав, що це якась підлива. Коротше, будемо пробувати, не знаю, типа... Типа чізбургер, ну типа й не чізбургер, бо котлета є, а де сир, сира нема. Тому добре, давайте пробувати на їду з ларька чізбургер. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на, на чізбургер з котлетою, тлетою, тлетою. Я ставлю ось тако, дивіться. Ставимо гріти і читаємо Let's go до ваших коментарів. Давайте, бо то вже пару годин пройшло, як він, як цей чіз, чізбургер я його купував, я його ще купив десь у першій годині, десь, десь до першої, та. То він вже трошки такий, не дуже тепленький, розігріємо на одиничку. Нехай гріється, нехай, нехай, коротше, гріється, буде тепленька нам їда. Та. А ви, до речі, мене сильно обрадували, як по коментарях, так і по лайках. На кінець YouTube реально, я сказав вчора, проявіть свою любов, покажіть, що ви любите, любите Деніса Френдлі і скільки можете, поставте лайків і напишіть в коментарях. Ви поставили понад двадцять, двадцять два лайка і тридцять коментарів. Оце я називаю класна любов. Аудиторію з е, блогером, того що лайки YouTube списує. І навіть YouTube дозволив вам показати любов мені. І не списав лайки раз, і коментар, ну, ю-, коментарі це завжди є. Коротше, дозволив YouTube вам поставити лайки. За це дуже дякую. По-перше, YouTube. YouTube показав, що він мене любить. І ви показали, що ви мене також любите. Дуже вам дякую за любов. Оце реально було вчора вдале День Святого Валентина. Добре, поїхали тоді до коментарів. двадцять лайків, ну дуже дякую. І, до речі, ще хороша новина, на кінець вже повертаються мені перегляди. Бачите, с-, ну, три ролика підряд, які набрали, цей вже добігає з капустою по сто, майже сто переглядів. На кінець знову перегляди повертаються. На кінець активність ваша появляється і ви починаєте знову мене дивитися. За це вам дуже великий вдяч-, вдячний я, дуже дякую велике. Бургер зігрівся, зараз достанемо, як прочитаємо. сорок один коментарів, дуже дякую, поїхали читати. Леруся, все правильно, злюка завалюка тобі подарувала. Це значить, що ти сам собі купив і сам собі подарив цей шоколад. Леруся, ти взагалі геніально тупа. <laughs> Я не розумію, як так тупо написати, по-дурному, дурний коментар написати. Причому тут сам собі як Я пожартував, що типу злюка заварюка мені подарувала. І що? Що це значить сам собі купив? Я собі, я так, я сам собі купив, але я пожартував, що злюка заварюка, типу, мені подарила. По-чесному, я сам собі подарив і її пригостив, розумієш? І нічого такого не виходить, що е, сам собі купив. Ну, сам собі купив, але і злюку пригостив, так. І що вона ще пише, сам собі подарив цей шоколад. Ну, типа так, але і угостив і злюку заварюку, і, і маму. Коротше, добре, далі. Олеся Давиденко, молодець, що з усіма поділишся. Ну, треба проявляти трошки щирості. Мама ще дотепер не з'їла, бо, бо вона, знаєте, раз і два. Мама просто любить поволі, тако довго то, то затягувати ту насолоду і так повільно, повільно їсти. Мама може десь тиждень, а то два тижні стояти, ті цукерки, вона навіть не троне їх, а потім за пару е, днів здогадується, за пару місяців і здогадується, потім їсть дуже довго це мама, я не знаю що. Е, Мюслі, спасибо за сердечко, ми теж тебя очень любим, Денис, і тобі отримуй сердечко. Е, дякую за коментарі. Валерій Коваленко, Денис, тебе також з Днем Святого Валентина. Надіюсь, ти знайдеш своє кохання. Дуже дякую за коментар, Валерій Коваленко. Роман Ковальчук, це добре, що ти хочеш цим шоколадом з усіма поділитися. Молодець, дякую. Невідомий користувач. Денис Френні, і тебя с днем всех влюбленных. Желаю тебе знайти настоящу любов. Дякую, але я її не збираюся шукати. Ну, поки що нема потреби, та. Але дякую за коментарі. Ксюша Студенцева, тебе також з Днем Святого Валентина. Дякую тебе також. Андрей Мусієнко, жаль, що Злюка Заварюка здесь не, не снялась. Я ее люблю смотреть. Дякую за коментарі. Ти дивись YouTube шорти. Вона вчора у YouTube шорти знялася. Отам ти її і побачиш. Леонович, тебе також з Днем Святого Валентина. Бажаю тобі вийти заміж за Злюку Заварюку. Ой, дуже класний коментар, дуже рофельний коментар. Цього не буде, того що ми просто з Злюкою друзі. Такі справи. Леонід Тимчук, чекаю завтра бургер з котлетою. Бо багато чекали, вже зігрівся. Зараз ми будемо з вами пробувати той легендарний бургер з котлетою. Е, Мастер Ломастер, класний шоколад, молодець, що залишив, залишив шоколад, усім показав, який ти справді джентльмен. Ото-то. І ви беріть з мене приклад, і також діліться зі своїми друзями, знайомими, родиною, сім'єю, такі справи. Мюслі, желаю тебе признаться Злюке Заварюку в любви, встречаться с ней. Дуже смішний коментарій, навіть лайкну. Е, Злюка, Заварюка, ми просто друзі. Я вчора пояснюю. Я нічого не збираюся їй по, е, цей. Е, признаватися вона також. Вона читала, до речі, ці коментарі, вона казала, що почитаєш сьогодні, будеш сміятися. Ну, не смішно, але так. Такий веселий коментар, рофельний. Добре, добре, класний за коментарі, але я нічого не збираюся. Так. Е, Настя Тодорченко, дякую, Денис, іду шукати собі другу половинку. Окей, удачі. Геннадій Осадчук, я тебе, я теж добре пам'ятаю коровичі трубочки. Ну а хто їх не пам'ятає, скажіть. Арабік Бой, ты должен был Злюке Заварюке весь шоколад подарить. Она должна была весь його съесть на відео. Е, ні, бо того, що Вона не моя коханка, знаєш, ти тому я просто її пригостив, а все майже з'їв я. Такі справи. Мастер Ломастер, я пам'ятаю, Оксану, жаль, що вона тебе не захотіла. Класна дівчина була. Ну, класна, але сказала, ну, ти мені не підходиш. Якщо я передумаю в своїх е, думках, я перезвоню. Так, так, я дзвінка не дочекався. Та. Е, За Фебруарі Бруно, чекаю завтра бургер, тому що я думав, буде сьогодні. Я забув, що ти можеш взяти до Дня Святого Валентина. Та, та, взяв до Дня Святого Валентина любимов, а бургер буде зараз. Айфон Айфонович, ахахахаха, я думаю, чому Злюка Заварюка тобі перший дарує шоколад, а Денис вирішив пожартувати. Дуже смішний жарт. Денис, ну, радий, що ви зацінили. Э, Арабик Бой, э, жаль, что э, эти большие видео не набирают э, просмотров, потому что Злюку Заварюку мы не видим, к сожалению. Там не набирає тисячу переглядів, але вже хоча б останнє відео набрали по сто переглядів, за що вам дуже велике вдяч... дякую. Надіюся, вже далі почнуть ці всі ролики набирати вже далі сто переглядів. Надіюся, актив піднявся вже знову. Почали на кінець мене дивитися. Слава Богу, хоч добре, що дивиться. Віка Гройсман. Ура, буду ждать бургер, ты лучший. Спасибо, Віка Гройсман. Андрей Мосієнко, хорошо, хорошо, найду себе пару. Удачі, Андрей Мосієнко, тобі. Хала Турк. Угу, окей, класний шоколад мені сподобався. Рад, що сподобався. Паша Рітос. Ок, добре, чекаємо мілки стуком. Субота на каналі. Клоун смішно, я имел в виду вірний підписчик. Ну, я і то і думав, що ти мав на увазі вірні, а то, то тобі там переплавило на... На які, я вже не пам'ятаю, на інше слово, коротше. Вірні, а там верхні, а, верхні переправило. Ну, я так і думав, що вірні. А, Україна переможе, ти справді джентльмен, всім залишив шоколад. Окей, ну, треба проявляти джентльмен. Е, треба проявляти, що ти щедрий, та. Ксюша Студенцева, я думаю, клоун мав на увазі вірні підписників, та я теж так думаю. Маша Науменко, це добре, що Злюка Заварюка не твоя дівчина, але ж подруга, подруга. Думаю, я б твоя дівчина могла бути. Ого-го, оце от заявочка, дякую за заявочку, Маша Науменка. Давай подивимося на тебе ближче. О, красива дівчинка. Крас... Дякую, коротше, за коментарі, але я нічого не збираюся поки що собі шукати, якісь стосунки заводити не збираюся. Але дякую за коментарі, оцінив. Е, Лідія Петровська, у скорому часі це коли, е, це коли через рік, чому е, просто не викинути зразу все сміття? Я не знаю, як тобі на це відповідати. Думаю, скоро вже викину. Леонович, так я вже маю другу половинку. Радий за тебе, Леонович. Блін, я думала, сьогодні буде бургер з котлетою, а як ти обіцяв? Я забула, що сьогодні день Святого Валентина і ти купиш шоколад у вигляді сердечок. Ну, з ким не буває, пам'ятаємо про свято, купуємо. Ну, зато на восьме березня вже, напевно, нічого такого не буде, може просто шоколад, не знаю. Але бургер отримуєш сьогодні, та. Е, Маша Науменка, ок, чекаю, коли викинеш сміття. Добре, Микола Руденко, але навіщо колекціонувати пачку від вафлів чи чіпсів, не зрозуміло.
Просто для себе. Подобається, колекціоную. Е, Роман Ковальчук, я думаю, думав, сьогодні буде гамбургер. Ну ок, завтра купиш. Вже сьогодні купив, та. Ну, типа завтра. Він це писав вчора. Ну, ви поняли, типа сьогодні. Мастер Ломастер, а я думав, що Злюка Заварюка твоя дівчина. Ну, просто друзі, виявляється. Оксана була моя дівчина. Ну, на жаль, вже нема. Все. Пропало. Electronic Boy, ну так, це Любімов, краще за малу коробочку. Ну та, бо це більше, а то було таке маленьке. Паша Рітус, а я думав, Злюка Заварюка твоя дівчина, а ви просто друзі, ясно. Ну просто друзі. Олеся Давиденко, ліпше Злюка Заварюка взагалі навіть не, на шорти не знімала, не знімала, перелякає всіх глядачів своєю красою. Ну, Олеся Давиденко, я навіть не знаю, чи тут сміятися, чи тут плакати з цього коментаря, чесно, бо ти перелякала своєю красою. Непонятно. Е, Настя Тодорченко, а чому це Злюка Заварюка тобі дарує коробку шоколада, а не наоборот? Бо тому що вже сказав, це був жарт. Микола Руденко, чекаємо двадцятого лютого, ти викинеш це сміття. Окей, Electronic Boy, це не злі коментарі, просто ми всі в шоці були, що ти після кожного відео не викидаєш сміття з їди. Ну, шокував, шокував вас. Ну що зробиш? Захотів, зберіг, тепер буду викидати. Окей. А зараз у нас е, чізбургер, чізбургер. Що ж, давайте зацінимо цей чізбургер. Є тут сир, чи нема тут сир. Е, також замітив, що треба трошки камеру мою трошки більше, трошки вище піднімати, бо ви мене добре бачите. Здається, все добре. Е, що я хотів сказати? Радий, що на кінець актив знову піднявся на каналі. Надіюся, буду вже в скорому часі по сто переглядів. Надіюся на ваш актив вже. Добре. Ой. Давайте, якщо під цим відео набереться сто переглядів, під цим з е, чізбургером, я куплю вже у своєму місті ще один бургер. Ще один бургер на відео. Але це вже буде не з цього ларька, що я тут недалеко від, від цей ларьок від нього я живу. Я піду вже суто в своє містечко і вже там з міста куплю. Вже буде називатися гамбургер з мого міста. Отак буде відео називатися. Тому сто переглядів на цьому відео і ми йдемо ще раз купуємо. Все, а зараз у нас оце. Ця смакота. Поїхали від нуля до десяти, let's go. Поки що нічого такого незвичного не, не чую. Правда, я не голодний, бо я їв перед цим копчену курку, пам'ятаєте, ми їли з вами з горохом, а сьогодні я їв з макароном. Якщо ще залишилася копчена курка, десь потім ще прорегуємо з макароном. Та. А сьогодні у нас бургер. Ви просто просили гамбургер, цей чізбургер, я вже взяв чізбургер з котлетою, тому такі справи. Ну, Поставлю вісім балів, смачно. Добре, давайте все окремо оцінимо. Капуста. Так як в тому відео булочка, капуста, котлета і так далі. Так, ідемо по ложечку нашу. Не по вилку. Щоб це все оцінити. Так, з чого я перше почну, це з моркви. Морква. Поїхали, ану. Морква вісім. вісім балів. Дальше капуста. Капуста іде у вуста. Таке би сказати, знаєте. вісім балів. The next. Котлета. Котлета. Ммм. Так як в столові, знаєте, дають. Такий на смак. вісім. вісім балів. Булочка. А, на кінець я сир побачив. Є сир, чізбургер, та. Він приклеєний був. Все, друзі, на кінець. Ось сир. Бачите, є сир. На кінець ми його побачили. Ось. А ну давайте сир. Ммм. Також вісім балів. Тепер булочка. Ну, тісто найсмачніше, дев'ять балів. <laughs> Тому все, є сир на кінець. Я переживав, де наш сир, любимий, а ось він де. Добре, продовжуємо їсти далі. Не знаю, думаю над остаточною оцінкою. Блін, я нечайно плюнув камеру по центрі. Я думаю над остаточною оцінкою, чи поставити вісім, чи поставити дев'ять. А зараз я протру камеру і до вас повернуся. Блін, дивлюся на той рушник. Чекайте, бо там плюнув, може бути камера погана. Так, секунду, зараз повернемось. Щось трохи протерли, все, продовжуємо далі їсти. Так, продовжуємо далі їсти з вами. Так. Надіюся, все правильно, добре. Їмо далі, їмо далі цей апетитний чізбургер. Все-таки це чізбургер, я не знав. Ну, думаю, порівняти, як готовить чізбургер чи гамбургер Макдональдс проти ларька, думаю, велика є різниця. І ціна в пару разів більша, це теж треба на це наголосити.
Але це теж нічим не погано. То, що кетчупа і майонезу тут особо трохи є, але не дуже. Вкусився трохи. А. Смачно. Думаю, давайте поставимо дев'ять балів, реально смачно. Не знаю, думаю. Хай буде дев'ять балів. Ммм. Ні. Я майонеза кетчупа не почув у цьому бургері, тому я відмінусовую і ставлю вісім. вісім балів. Якби я почув добре кетчупа майонеза, поставив би більше. Майонеза кетчупа тут не відчув, тому вісім балів. Все, треба по-чесному судити даний продукт. Ах. Але от що я собі ще подумав. Як ми будемо з містечку реагувати з одного магазину, з другого магазину, треба називати магазини. Бо що я буду казати, з одного містечка перша частина, друга частина. Треба уточняти, з якого магазину я купив бургер вам на відео, щоб ви знали. Бо так виходить тупо. Тому такі справа. Забилося.
Тому треба уточняти саме, який магазин ти взяв цей бургер, і написати: "Реагую на бургер з такого-то магазину, з такого". І давати, давати, в принципі, оцінку цим е, бургерам з їхнього магазину. Добре, друзі, а на цьому все. Ось такий був чізбургер. Пишіть, що думаєте в коментарях про цей чізбургер. Ви ж чекали цього чізбургера. Ну, і писали гамбургер з котлетою. Ну, це я взяв котлета, я щось це гикалкою. І котлета тут, і трошки сира було. Коротше кажучи, це був чізбургер. Пишіть, що думаєте. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Сподобався? Поставте, можете проявити і під цим відео активність, якщо YouTube дозволить. Під вчорашнім дозволив. Можете поставити лайк, якщо вийде, написати якийсь корисний, класний коментар для мене. А з вами був Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відеороликах. Всім пока-пока, бувайте! Ой.